Доброго ранку. Сьогодні в нас така не дуже хороша погода, йде з самого ранку йде дуже такий рясний дощ. І хочу зняти коротке відео, можливо, теж хтось має таку причину, як сталося в мене з моїм Peugeot п'ятсот вісім. Даний автомобіль, це є Peugeot п'ятсот вісім, дві тисячі вісімнадцятий рік. До речі, досить такий хороший автомобіль, двохлітровий дизель на хорошій автоматичній восьмиступеневій коробці передач. Проблем, типу, так як таких більше в мене не виникало. Стикнувся тільки з проблемою Еоліса. Е, буквально минулого тижня дружина їхала, вискочила е, помилка, приїхав в гараж, продіагностував е, мій брат і е, виявилося те, що насос, е, насос бачка AdBlue, не AdBlue, а Еоліса не працює. Е, пробували його знімати, пробували відновлювати, нічого не виходить і прийшлося замовляти бачок. Бачок ось ми вже купили. Коштує він в Нідерландах, я заплатив за нього двісті вісімдесят євро. Повністю новий. Зараз ми будемо з цієї, з цього автомобіля бачок і будемо встановлювати новий. Залиємо туди, е, перелиємо з старого в новий Еоліс і більше такої проблеми не буде. Отже, е, ну, це відео, е, люди, якщо ви стикнулися з такою проблемою, ніколи в житті не відшивайте, тому що е, після цього, коли ви відшиєте, будуть виникати інші проблеми. Е, Е Г Р, сажовик потрібно, тобто краще придбати новий бачок, замінити і насолоджуйтесь їздою далі. А саме краще, хто має змогу, ти в нас замовляйте електроавтомобілі. Ось у нас зараз є, правда, вчора він ще був актуальний, на сьогоднішній день він вже проданий. Це є дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Владик, тримай. дві тисячі дев'ятнадцятий рік, преміум комплектації, сто дев'ять пробігу, батарея замінена в двадцять третьому році. Даний автомобіль ми вже продали для, для людини п'ятнадцять тисяч дев'ятсот євро. Весь автомобіль в рідній фарбі. І ось така Kia Niro. Ця Kia Niro теж продана, дві тисячі двадцятий рік. Вона вже йде рестайлінгова з новим монітором, з новою панелью. вісімдесят дев'ять тисяч оригінального пробігу. Теж автомобіль в рідній фарбі, без жодних зауважень. Багато людей зараз телефонують і всі хочуть трьохфазну. Трьохфазну, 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 тому що рестайлінгова, трьохфазна швидше буде заряджатися. На жаль, ви помиляєтеся, нічого вона швидше заряджатися не буде, окрім якщо у вас на хаті або там на гаражі, не знаю, де ви проживаєте, якщо у вас є три фази і на кожну фазу там по сім, по вісім кіловат, і ви їх проплачені, так ви будете заряджати швидше. Але це дуже мала кількість людей, яка має доступ до там, двадцяти п'яти до тридцяти кіловат на е, хату. А, е, припустимо, взяти однофазну, ось зараз в мене В гаражі я вам зараз покажу. У мене стоїть зарядний пристрій, додатково придбав. Ось зараз у нас в системі під час заряджання двісті дев'ять вольт. І подача в нас йде чотири дев'яносто дев'ять, тобто п'ять кіловат двадцять п'ять ампер. Можна поставити тридцять два і буде десь шість вісім шість дев'ять кіловат. Цього достатньо, в принципі, проблем з тим немає. Ставити її на ніч, навіть від нуля вам автомобіль зарядиться. Ось зараз у нас виходить, йде зарядка, як ви бачите, чотири і дев'ять кіловат. До повного вісімдесят вісім відсотків, до повного дві години. Тому що електроавтомобілі, вони до вісімдесяти відсотків заряджають, після вісімдесяти відсотків заряджаються вже повільно. Також ми встановили, і всім рекомендую, хто має змогу і має гараж або хату. Ось там у нас всі стоїть інвертор і накопичувач. Інвертор ми поставили на шість кіловат, накопичувач на десять кіловат. Також хочемо поставити додатково сонячні батареї, але це буде, я думаю, що вже після Нового року. Щоб заряджати автомобілі для наших клієнтів і, в принципі, і для себе вже безкоштовно, тобто за рахунок сонця. Поставити ще додатково накопичувач хоча б на п'ятнадцять-двадцять кіловат, тобто, щоб мати змогу накопичувати електроенергію хоча б десь на тридцять кіловат. І чи буде світло, чи не буде, тобто ви приїжджаєте, під'єднуєте там собі електроавтомобіль, якщо у вас є тридцять кіловат, накопичувач, нема світла, воно все його перетягне. Якщо буде сонце літом, світла буде досить таки достатньо, можна буде навіть, я планую встановити два-три кондиціонера, тому що ось тут плануємо зробити стіну тут і тут, загородитися, а там буде в нас як офіс, як другий поверх. Для того, щоб багато людей приїжджають на заміну, або так приїжджають клієнти, щоб сісти, поговорити, розрахуватися, і людина могла їхати щасливо додому. Отже, всіх, кого цікавлять електроавтомобілі, дизельні, бензинові, гібридні, ми будемо їхати в Нідерланди ще цього року один раз в неділю. В неділю будемо виїжджати туди. Хто має можливість і має змогу виїзду за кордон і має бажання придбати собі автомобіль особисто, телефонуйте. Можете поїхати з нами. Вартість послуги коштує з дорогою і з підбором п'ятсот євро. Телефонуйте, будемо раді допомогти і зробити все для того, щоб ви були задоволені. Дякую, до побачення, до нових відео.